Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Варварська районна гімназія номер 2. І почнемо з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, Анжеліка, який предмет вам у школі подобається найбільше?
Найулюбленіший мій предмет, мабуть, образотворче мистецтво.
А чому?
Ну, в мене дуже добре виходить малювати.
А які оцінки у вас з цього предмету?
Гарні.
Передавай. Крістіна, можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Мій предмет найменш улюблений – це англійська.
А чому?
Тому що по ним багато хто отримує погані оцінки.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки по цьому предмету?
Так.
Олександре, поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Я не пам'ятаю.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Математика.
Анна, скажіть, будь ласка, навіщо дітям математика?
Ну, вона пригодиться в житті, якщо ти хочеш вступити в будь-яку професію.
А історія?
Історія, я думаю, це також дуже важливий предмет.
Марія, а чи багато у вас відмінників в класі?
Так, у нас багато відмінників у класі.
А багато двічників?
Ну, не дуже, ну є пару.
Аня, передавай. Аня, як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Даже не знаю. Наверно, відмінником.
А чому?
Ну, тому що ти, якщо відмінник, ти можеш вступити в любу професію.
А на вашу думку, кого люблять більше вчителі? Відмінників чи двоєчників?
Як на мене, то вчителям всі однакові.
Чому ви так думаєте? Так. А чому ви так думаєте?
Ну, я не бачила, щоб вчителі ставились до когось хуже, до когось лучше, однаково ставляться.
Олександр, скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмінки?
Так.
А за погані сварять?
Так.
Крістіна, як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Ну, поставити в угол.
Як ви думаєте, за контрольну роботу або за погану поведінку, що гірше буде отримати?
За контрольну роботу.
Анжеліка, а ви хотіли, щоб ваші діти вчились на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Я б хотіла, щоб вони вчились на відмінно.
А чому?
Ну, щоб тоді в майбутній житті, ну, подалі було б набагато легше.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Варварська гімназія. До зустрічі в наступних випусках.